Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Попри довгу паузу, Україні вдалося повернути двісті тридцять полонених, серед яких як захисники, так і цивільні. Більше про це та ситуацію на фронті далі. Щодня вони тримають оборону та відбивають штурми росіян на Запорізькому напрямку. Історія одного з піхотинців чотирнадцятої бригади Нацгвардії «Червона калина» розкажемо у випуску. Рятувальники нагадують запоріжцям про заборону купання на водохреще. Чому це так небезпечно та чи багато людей нехтували попередженням у минулому році? Починаємо з оперативної інформації по Україні. В ніч на четверте січня окупанти завдали удару по Нікополю. Внаслідок атаки пошкоджено з десяток приватних та господарських будинків. Зачепило й лінію електропередач, а також виникла пожежа в одному з гаражів. Вже вранці окупанти знову обстріляли райцентр. Внаслідок атаки поранення отримали двоє чоловіків, один з них у важкому стані. Під обстрілами була й Херсонщина.
Внаслідок нічного артобстрілу Нововоронцовки постраждала місцева жителька. Жінка отримала поранення у власній оселі. Її госпіталізували з травмою ока. Російська армія вдарила по Станіславу. Ворожим вогнем пошкоджено приватні будинки та автомобілі. У населеному пункті зникло світло. Травми несумісні з життям отримав шістдесятиоднорічний місцевий житель. Жінка сорока восьми років потрапила під обстріл в автівці. У неї діагностували контузію. Потерпілій надається медична допомога.
Внаслідок обстрілів Авдіївки загинув чоловік, а його дружина отримала важкі поранення. Також вранці четвертого січня окупанти атакували п'ятьма ракетами С триста Курахове. Пошкоджено щонайменше чотири багатоповерхівки, дитсадок та школу.
Одна людина загинула і одна поранена у Катеринівці Мар'їнської громади внаслідок артобстрілу. Вже зранку росіяни завдали ударів по Мар'їнській, Авдіївській та Курахівській громадах. Пошкоджено будинки. Точні наслідки обстрілів з'ясовуємо.
Також вранці четвертого січня окупанти вдарили по Кропивницькому. Внаслідок прильоту пошкоджено будівлі кількох підприємств. На місці влучання виникла пожежа, також пошкоджено лінію електропередач. На жаль, є загиблі та постраждалі.
Ворог запустив, ймовірно, ракету Х п'ятдесят дев'ять, пошкоджено будівлі на кількох підприємствах, які належать місцевим енергетикам. Але найтрагічніше, що постраждали прості робочі люди. Вісім робітників з травмами різного ступеню тяжкості доставлені в лікарні. Один робітник, на жаль, загинув. Простий автослюсар. Мої співчуття рідним і близьким загиблого.
Разом з тим відбувся найбільший обмін полоненими з початку Великої війни. Україні вдалося повернути двісті тридцять українців та українок. Серед них сто тридцять представників зе ес у, п'ятдесят п'ять нацгвардійців, тридцять вісім прикордонників, один поліцейський та шестеро цивільних, яких незаконно ув'язнили рашисти. Серед повернених також сорок вісім людей, які вважалися безвісти зниклими.
Сьогодні повернулись в Україну двісті тридцять її захисників, серед яких є і бойовий медик, і захисники з острова Зміїний, з Чорнобильської атомної електростанції, які ще в перші дні війни були захоплені, з Азовсталі, прикордонники, поліцейські, нацгвардійці, Збройні сили, тобто всі абсолютно категорії. Цей обмін готувався досить довго. Е, участь, скажімо так, в організації цього процесу безпосередньо також е, надавала сторона Об'єднаних Арабських Еміратів, і з її допомогою разом ми змогли це зробити.
Зокрема, з полону повернулась Галина Федишин, остання полонена жінка, яка служила в морській піхоті. Під час оборони Маріуполя вона брала участь у бойових діях на заводі Ілліча Азовсталі, а перебуваючи у полоні, принципово говорила виключно українською. Також додому повернувся сержант Вадим Максименко, якого взяли у полон на контрольному пункті в'їзду-виїзду Чонгар. Він провів у полоні шістсот сімдесят дев'ять днів. Серед звільнених також троє мешканців Бердянська та двоє Бердянського району, двоє з них оборонці Маріуполя. Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Окупанти не пускають експертів МАГАТЕ до першого, другого та шостого залів Запорізької АЕС. Це перший випадок, коли МАГАТЕ не змогли перевірити реакторні зали енергоблоків, що перебувають у стані холодної зупинки, повідомив гендиректор агенції Рафаель Гроссі.
Підкреслюючи тривалу небезпеку, з якою стикається станція, команда МАГАТЕ останніми тижнями продовжує чути регулярні вибухи на деякій відстані від об'єкта. П'ять із шести реакторів ЗАЕС залишаються в режимі холодної зупинки, тоді як енергоблок чотири знаходиться в режимі гарячої зупинки для виробництва пари та тепла, в тому числі для сусіднього міста Енергодар, де проживає більшість персоналу станції.
Російські військові скинули шість авіабомб на Оріхів, ще дві вибухнули у Новодарівці. Три бомби скоригували на житловий будинок в Оріхові, зруйновано цілий під'їзд. Загалом рашисти обстріляли з артилерії та атакували безпілотниками двадцять три населені пункти області. Крім того, на Запорізькому напрямку прикордонники з позивними «Моцарт» і «Тайга» знищили сім ворожих безпілотників. Один дрон приземлили, а від інших залишились шматки. Знищили й екіпаж безпілотного авіаційного комплексу «Зала» росіян, який проводив розвідувальні дії. Результат роботи «Хаймарсу» далі у відео.
Щодня вони тримають оборону та відбивають штурми росіян на Запорізькому напрямку. Ми розкажемо історію одного з піхотинців чотирнадцятої бригади Нацгвардії «Червона калина», який воював на Донеччині, а нині захищає наш край. Про важкі бої на Запорізькому напрямку та технології, що допомагають піхоті, далі у сюжеті.
Мінометиком сопровождають, хочуть догнати. О, не доженуть. Ножки-то бистрі.
Денді – піхотинець та інструктор із бойової підготовки бригади «Червона калина». Спочатку боронив Донецький напрямок в районі населеного пункту Спірне. Наразі підрозділ бійця воює на Запоріжжі. Хлопець додає, що росіяни мають багато безпілотників та перейняли тактику Зе Ес У щодо їхнього використання.
Ми перечікували арту, так як воно зазвичай буває. Ми перечекали арту, і тут ми почули постріли, характерні постріли, і ми почули свист куль, що буває, коли стріляють тільки в твою сторону. Виходимо на рацію, що там, нема нікого, коптер нікого не бачить. А ми чуємо, ми добре чуємо кулі, ми чуємо постріли, ми чуємо голоса вперед, вперед. От. Ми виглянули з бліндажа і побачили коптер, <laughs> який висів над нами з колоночкою, і другий коптер, який висів над нами з кидом і підчікував нас. Ну, нам повезло, ми не повелись, ми побачили, ми поняли, що це таке.
Денді розповідає, на Донбасі окупанти кидали в бій непідготовлених бійців. На Запорізькому напрямку ж навпаки, ворог застосовує сильні підрозділи.
На Запоріжжі тут ми вже воюємо з кадровими військовими, які знають свою роботу, які набагато краще оснащені. І це противник, з яким, з яким, коли ти вступаєш в двобій, тобі іменно треба згадувати все, що тебе вчили, все, що ти вмієш, для того, щоб отримати успіх в цих боях.
Так, проводять евакуацію. Угу.
Значну частину захоплених територій нашої області окупанти обладнали фортифікаційними спорудами. Тож звільнення кожного метру землі – справа не одного дня, а інколи навіть і місяця. Щодня противник застосовує велику кількість артилерії, піхоти та дронів.
Грубо говоря, по нам кидає арта, а п'ятдесят-сімдесят метрів від нас вже залітає Б М П, повна обліплена підарасами. В ту Б М П її вражають, вона підривається, Б М П починає горіти, і оці, як всі кажуть, чмобіки розсипаються в бойові порядки, починають нас штурмувати, іменно чітко, прикриваючи один одного, над нами висять дрони, скидають нам воги, гранати. Ми відбили наступ. Як виявилось пізніше, нас, ми були в оточенні, бо коли ми виходили, то там ще були противники.
які нас, грубо говоря, чекали.
Наразі нашим воїнам бракує дронів, аби мати перевагу в небі. Безпілотники можуть виконувати роботу піхоти, а тим самим рятувати найголовніше – життя наших захисників.
Нам потрібні як F P V, так і розвідувальні, так і якісь оперативно-тактичного рівня, щоб могли залітати десь в якусь глибину і бачити там, допустимо, ті засоби вогневі противника, які наносять нам ураження. Нам потрібні дрони і нам потрібен також захист від цих дронів. Антидронові пушки, портативні реби, якісь плащі. Це все людське життя. Якщо це все буде, ми набагато менше у нас буде втрат і у нас буде набагато більше успіхів. двадцять перше сторіччя. Ну, для чого відправляти групу розвідки, якщо можна підняти один мавік? І він побачить набагато більше.
Зараз піхотинці «Червоної калини» в авангарді наступальних чи оборонних боїв. Бійці без перепочинку та вихідних працюють заради майбутньої перемоги. Денді зізнається, мріє, щоб наша армія мала стільки дронів, аби вони могли дістати кожний ворожий окоп чи групу. Адже сучасний підхід до ведення бойових дій та новітні технології – запорука успішного наступу. Єлизавета Швайко, телеканал М Т М.
Понад дві тисячі окопних свічок виготовили з початку Великої війни в О С Б Б «Горлиця Діамант». У своєму будинку жінки працюють майже щодня і невеличкі партії по кілька десятків штук передають військовим на фронт. До мешканців будинку приєднались і сусідні О С Б Б, аби активніше допомагати Зе Ес У. Про важливість своєї справи вони розповіли журналістам Ем Те Ем.
Ось так за допомогою сокири і молотка жінки розбивають великі шматки твердого парафіну. Справа, звісно, не жіноча, але коли немає поруч чоловіків, як сьогодні, роблять все самотужки.
Нам чоловіки допомагають, співвласники нашого будинку. А ну, це сьогодні так вийшло, що моя відповідальність розбити парафін.
Зима – гаряча пора у цьому міні-виробництві. Працювати доводиться фактично щодня, розповідають жінки. Сьогодні вони виконують термінове замовлення на фронт – партію у півсотні свічок із червоного парафіну.
Шукаємо гофру. Дома ми її ріжемо під баночку. Лінієчка, карандашика ми ріжемо. Далі ми закручуємо в баночку. Ну і сюди приносимо, і тут ми розливаємо парафін.
А чому саме гофра?
Гофра легше впитує.
Вбирає в себе вологу.
Да, да, да.
Льємо не з технічного парафіну, який заказуємо. Парафін турецький, він не коптить. Побільше, отакі теж, бачите, свічки. От. Є хлопці ставлять або два кирпича, або у них є такі, типа, чотирьохножка, і вони ставлять і розігрівають.
Залитої парафіном баночки з-під квасолі або горошку вистачає приблизно на чотири години безперервного горіння. Важливо і те, що вона виготовлена з використанням легкого паперу, тому не коптить у бліндажі.
Свічку можна в бліндажі викопати тунельку, І поставити там, і розігріти, щоб не вити огня.
Виготовляли б більше, але є проблема з наявністю свічного парафіну, кажуть жінки.
Ви ж розумієте, закупити парафін – це великі кошти. Ящик двадцять п'ять кілограм парафіну стоїть дві тисячі сто двадцять п'ять плюс сто сімдесят п'ять доставка. Ми замовляємо в Івано-Франковську. Да.
Сюди привозять.
Сюди привозять, да, новою поштою.
За готовими свічками до О С Б Б приїжджають не тільки волонтери, а й військові. Кажуть, ця міні-пічка дуже цінується у фронтовому житті.
У нас приїжджають і хлопці з бригад, такі як п'ятдесят п'ята, от, дев'яносто третя, а, да, Авдіївка, з-під Ха-, з-під Харкова приїжджають, те саме, або висилаємо. Ми не шукаємо, ми не робимо на одну бригаду, а ми робимо і даємо бригадам по потребі.
Тож, аби не зупинявся процес, жінкам дуже потрібний свічний парафін. Охочі містяни можуть купувати його самотужки і привозити до голови О С Б Б Марини Кари по вулиці Хортицьке шосе, тридцять чотири. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Без масових зібрань та із забороною купатись у відкритих водоймах на Водохреще. Відповідне рішення Рада оборони Запорізької області ухвалила ще минулого року. Про ризики нагадують рятувальники, адже попри заборону прихильників зануритись у крижану воду чимало. Цьогоріч свято вперше відзначатимуть за новим календарем шостого січня, тож наразі водолази завершують розчищення дна річки на центральному пляжі. Серед небезпечного сміття з акваторії Дніпра дістали скло, металеві уламки та пластикові відходи. За словами фахівців, в основному річку забруднюють люди.
На даний час сміття у Дніпрі, ну, є, не то що дуже багато, але є. Каміння, скло, пляшки пластикові, ну і так далі. Це самі люди сміття заносять до Дніпра. І те, що приноситься, ну, може приносити дерева, там, кущі і так далі. Ну, це є натуральний як-то забруднювач.
Однією з основних загроз для життя людей рятувальники визначають змінення течії у руслі Дніпра, спричинене підривом росіянами греблі Каховської ГЕС. Аби убезпечити прибічників традиційного святкування водохреща. Цього року на річці не облаштовуватимуть спеціальні локації для занурення. Окрім того, на центральному та правобережному пляжах цілодобово чергуватимуть рятувальники та правоохоронці. Попри посилений безпековий режим, людям радять взагалі відмовитись від відвідування будь-яких водойм.
Небезпечно занурюватися, тому що русло річки змінилося. Течії, їх напрямок змінюється щодень, щодня. Тому передбачити, як буде розвиватися події, ми не можемо. Дуже обміліло русло Дніпра.
Багато скель, яких не було раніше, заважають просуванню плавзасобів, рятувальників. Це дуже серйозна проблема.
Ми не знаємо, коли у нас може бути тривога, ракетна небезпека і таке інше. Не всі масові місця масового відпочинку обладнані укриттями. На жаль, це йде процес, над цим ми працюємо і сподіваємося, що в майбутньому це все буде зроблено. То ще, ну, може бути небезпека у водоймищах, що якась загроза з боку засобів ураження.
Перечекати повітряну тривогу з можливістю навчатися. В Запорізькій гімназії номер дев'ятнадцять завершили капітальний ремонт найпростішого укриття. Менш ніж за три місяці занедбаний підвал перетворився на надійне та сучасне сховище. Розраховане воно приблизно на чотириста людей. Що зроблено в укритті та які нові перспективи відкриваються для вчителів та учнів гімназії завдяки оновленому сховищу, розповість наша Оксана Чуприна.
У Запорізькій гімназії номер дев'ятнадцять після капітального ремонту відкрили укриття. Ремонтувати сховище почали в жовтні, а завершили наприкінці грудня. Наразі тут повністю відремонтовані та пофарбовані стіни, стеля та підлога, замінена вентиляція, зроблені з нуля каналізація та електромережа, встановлені сучасні світильники. В укритті обладнали санвузол, де є три умивальники та шість кабінок. Туалет має автоматичну систему відкачування. Також встановлені два біотуалети на випадок відключення світла. Окрім того, є бойлер, отже і гаряча вода, а також запаси питної та технічної води, генератори, вогнегасники тощо. Як розповідає директор гімназії Олександр Могилін, до ремонту підвальне приміщення було в занедбаному стані.
На жаль, тут ніхто нічого не ремонтував, тут не було підлоги, була зламана вентиляція і була відсутня повністю каналізація. Відповідно, вентиляція так само нова зроблена повністю, ну і зроблена нова підлога, і ви бачите косметичний ремонт, змінено освітлення, проведена нова повністю електрика, тому ми зараз сучасні і готові до роботи.
В гімназії є централізоване опалення, а тепло в укриття подається завдяки новій системі вентиляції, яка нагріває повітря в приміщенні до комфортної температури. Укриття має два виходи, на кожному з яких встановлені нові двері.
У нас встановлені на кожному з двох виходів спеціальні двері, які облаштовані системою антипаніка, тобто натискаючи на рычажок, двері дуже легко відчиняються.
Відповідно, всередині немає жодних замків, це дуже зручно.
За словами директора, оновлене укриття дозволяє запровадити в гімназії навчання за змішаною формою. І частина батьків дали на це згоду. В укритті облаштовані просторі приміщення під класи, де вже стоять парти, стільці, дошка та під конференц-зал, який також укомплектований меблями. Є в укритті і Wi-Fi, що важливо для навчального процесу. Окремо також облаштували ігрову кімнату для вихованців дитячого садка, адже батьки дошкільнят також хочуть, аби їхні діти відвідували заклад.
Тобто ви вже готові фактично виходити в змішаний формат навчання.
Так.
І у вас дітей в школі,
На сьогодні дітей чотириста вісімдесят вісім, садочок вісімдесят сім. Бажаючих на сьогодні школа вісімдесят три навчатися, садочок тридцять один.
тобто відповідно до побажання батьків, ви зробили графік.
Да, у нас вже є розклад занять, ми склали першу зміну, другу зміну для того, щоб початкова школа з старшою школою не перетиналися.
Наразі у гімназії чекають рішення міськвиконкому і військової адміністрації щодо можливого навчання та відвідування дитячого садка. Міська влада ремонтом укриття задоволена.
І фактично вже, як сьогодні директор школи підтвердив, вже обстеження за результатами капітального ремонту фактично вже відбулося, і без всяких зауважень це найпростіше укриття вже введено в експлуатацію. Якщо взяти загалом, то на протязі двадцять третього року міською владою було здійснено капітальних ремонтів в тридцяти закладах середньої, загальної середньої освіти і в шести закладах дошкільних, це дитячі садочки. Тобто загалом капітальним ремонтом було охвачено тридцять шість об'єктів.
Відповідно до проєкту на оновлення укриття витрачено понад три з половиною мільйона гривень. Це були кошти як з місцевого, так і з державного бюджетів. Оксана Чуприна, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Температурні гойдалки, дощі, а подекуди зі снігом та ожеледицею. Така погода пануватиме у Запоріжжі до сьомого січня внаслідок активного циклону з північного заходу. Синоптики зазначають, що на релігійні свята теплі, насичені вологою повітряні маси з Атлантики спричинять нестійку дощову погоду. Зокрема, можуть бути пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду, а далі в регіоні очікують морози.
З четвертого по сьоме січня ми очікуємо дощі від невеликих до помірних. Температура повітря буде вночі у середньому від одного до шести тепла і вдень і п'ять-десять градусів тепла. І за чисельними моделями, з, починаючи з сьомого на восьме січня, очікується погіршення погодних умов внаслідок виходу південного циклону.
Очікуємо на ніч восьмого січня. Це опади у вигляді мокрого снігу з дощем. І внаслідок цього це на дорогах ожеледиться і також можливе і утворення ожеледі. Температура буде восьмого січня мати аномальний ход температури. Вночі буде у нас мінус три, плюс два десь, а вдень вже піде помірний сніг і температура буде вже десь до п'яти, десь десяти градусів морозу.
Запорізькому театру поетичної пісні двадцять п'ять років. Його творчий колектив пройшов шлях від невеличкої студії до створення у Запоріжжі нового культурного формату професійного театру поетичної пісні. Чверть століття артисти організовували великі музичні проєкти на запорізькій сцені та в інших містах України. З новаторськими спектаклями брали активну участь у багатьох музичних і театральних фестивалях. Зокрема, на фестивалі «Січеславна» у Дніпрі представили щонайменше десять постановок. Театр – справжній культурний осередок на півдні України, адже сконцентрував навколо себе бардівський рух і ціле сузір'я яскравих особистостей. А п'ятнадцять років тому артисти започаткували дитячий музичний фестиваль «Сонячний зайчик», і завдяки цьому Запоріжжя отримало імідж української столиці авторської пісні.
Був дуже такий період, коли там працювали ще наші запоріжці, які займалися авторською піснею, там Олег Швидкий, у нього студія була цікава, дуже зроблена. Ну, тобто такий був період. Олена Дігтяренко там була зам худрука, там дівчата були дуже цікаві, випускниці з акторського відділення. Вони от так до нас всі тягнулись, бо було дуже цікаво. Було дуже цікаво. Потім така була дуже класна форма бард-кафе. Ми робили у фоє, столики такі ставили, там була сцена, якась була програма, люди могли приходити, там спілкуватися через авторську пісню. Там, ну, це було таке дуже інтелігентно все.
Разом із творчим напрямком діяльності артисти поєднали новий волонтерський. Вони активно допомагають Збройним силам України, організовують благодійні концерти і збирають кошти для військових. Зокрема, опікуються проблемами Запорізького військового шпиталю.
Німеччина. Наші зібрали на бар підтримці, там чогось не вистачає. Я там дзвоню, вони скільки треба? сто баксів. Раз, дослали. Але ну, все, оце мене. Тобто просто можна звернутися до людей, і вони з задоволенням і з великим бажанням допомагають.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні сили України.